Був сьогодні в мене в гостях молодий плиточник, хлопчина 22 роки. Горить, розумієте? Робить такі шедеври, що просто аж душа тішиться за нього. І каже, найбільша проблема — це <laughs> замовники побоюються із-за його віку давати йому ну, роботу з великими форматами. Кажуть, а вам точно вистачає досвіду для таких робіт? Ну, я теж колись таким був. Зараз вже мені легше, бо я старий пес і, в принципі, ну, люди мені вже більше довіряють. Але я вам хочу сказати, що треба довіряти молоді. Чому? Розкажу вам в цьому відео. Багато замовників побоюються брати молодих плиточників через стереотипи про їхній брак досвіду та можливі помилки. Однак сучасна молодь, яка працює у сфері укладання плитки, доволі добре справляється зі своєю роботою. Більше того, співпраця з молодими майстрами має низку переваг, які часто переважають можливі ризики. Перше. Сучасний підхід та знання новітніх технологій. Сучасні плиточники виросли в епоху технологій, тому швидко освоюють нові матеріали, інструменти та методи укладання плитки. Вони використовують лазерні рівні, автоматизовані системи замішування клею та інших сучасних технологій, які роблять їхню роботу точнішою та якіснішою. Друге. Велике бажання заробити репутацію. Молоді майстри часто ще не мають великого портфоліо, тому дуже стараються, щоб отримати хороші відгуки та рекомендації. Це означає, що вони виконують роботу максимально якісно, щоб зарекомендувати себе, погоджуються на більш детальне обговорення проекту та враховують всі побажання замовника. Часто навіть пропонують безкоштовні доопрацювання, щоб залишити клієнта задоволеним. Третє. Швидкість роботи. Молоді плиточники часто мають більше енергії та витривалості, що дозволяє їм працювати швидше, не втрачаючи якості. Вони не затягують процес, а виконують усе оперативно, оскільки розуміють, що для клієнтів важливі терміни. Четверте. Гнучкість і відсутність застарілих методів. Деякі старші майстри роками працюють за одним і тим же методом і не хочуть адаптуватись до нових рішень. Молоді ж плиточники легко підлаштовуються під будь-які умови та можуть запропонувати нові варіанти укладання, що роблять приміщення унікальними. П'яте. Конкурентна ціна. Молоді фахівці часто беруть менше за роботу, ніж ті, хто має 20 плюс років досвіду. Вони намагаються знайти баланс між якістю та доступною ціною, що вигідно для замовника.
Шосте. Більша відповідальність за свої помилки. Молоді плиточники розуміють, що кожна невдала робота може зіпсувати їхню репутацію, тому вони ретельно підходять до кожного етапу від підготовки поверхні до фінальної затирки швів. Якщо виникає помилка, вони частіше готові її виправити за свій рахунок. Сьоме. Нові креативні рішення. Молодь слідкує за сучасними тендерами в дизайнері інтер'єру, тому вони можуть запропонувати цікаві варіанти розкладки плитки, нестандартні рішення для ванної кімнати чи кухні, яку додадуть приміщення стильного вигляду. Висновок. Молоді плиточники – це не відсутність досвіду, а новий підхід до роботи. Вони готові працювати якісно, швидко і за конкурентними цінами. Наймаючи молодого спеціаліста, ви отримуєте сучасний підхід, креативні рішення, відповідальність і прагнення до ідеального результату. Якщо вам важливо не просто покласти плитку, а зробити це стильно, якісно, за розумною ціною, молодий плиточник – це чудовий вибір. Ну і найголовніший плюс молодих плиточників. Напишіть в коментарях, який ви гадаєте. Молоді – це до 25 років.